Путінська прислужниця українського походження Валентина Матвієнко запропонувала Україні негайно сісти за стіл переговорів. Про це зрадниця заявила на восьмому саміті голів парламентів G20, який проходить цими днями у Джакарті.
Ну вот давайте прямо сегодня на площадке парламентской двадцатки сядем за стол переговоров. Парламент России, парламент Украины. Давайте попытаемся понять друг друга, найти договоренности. И последнее, что я хочу сказать. Россия предлагала неоднократно переговоры по урегулированию внутриукраинского кризиса.
Кризою в Україні російська прислужниця назвала масові вбивства, катування та ґвалтування українців російськими солдатами, а ще незаконну анексію Криму, Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. І навіть після цього Матвієнко не розуміє, що поганого Росія зробила Україні.
Но вот за 30 лет раздельного существования как два независимых государства, что Россия сделала плохого Украине? Что Россия сделала плохого? Никогда не было в повестке дня незаконная передача Украине Крыма и Севастополя. Да, у нас болело.
Нагадаємо, що після зухвалої незаконної анексії українських окупованих територій президент Володимир Зеленський заявив, що жодних переговорів із Росією, поки її президентом є Путін, і бути не може. Речник російського диктатора Дмитрій Пєсков заявив, що для переговорів з Україною доведеться чекати на зміну позиції чинного президента країни або вже на його наступника. Марта Оліярник, телеканал НТА.